Вітаю, друзі! <clears throat> Наступне відео із серії перебір корінця двадцяток в пошуках скарбів. Ну, скарбів таке собі, звісно. Таких собі скарбів. Так, що там, поїхали, да? Що у нас тут? 25, 25, нічого. Нічого такого. 99, нічого. Так. Листаємо і чекаємо на приход. 4 двійки. О, дивіться. <laughs> В минулій серії <laughs> вже. А, то був 22-й рік. А зараз у нас може бути. Не може в нас нічого бути, тому що з місяцями проблема. Це що може бути? П'яте. Не то. 55 0. Ні. От блін. Не могли так поміняти, щоб було 5.05. 5 кого там? Травня 42-го року. Не підходить. Тож їдемо далі. Їдемо далі в пошуках цікавинок. Собаці, коли нема що робити, хто знає, що вона робить. Так, 5, 3 п'ятірки, 3 трійки. Так, що собака робить, коли їй нема що робити? Пишіть. Так, 5005, 616. Що у нас тут? 2, 2, 4, 4, 6, 6, 9. Угу. О, це щось трошки це підстаркуватий рік. І з місяцями теж проблема. Так, що це тут 16-й? Не потрібна мені така. 16-й теж у мене там їх достатньо. Так, їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. Що у нас тут? 07, 07, 47, щось тут. Так. 119. Короче, куча цифр. Так.
Перебираємо разом корінець. Так, що тут у нас три шістки. Нічого такого надто цікавого. Три вісімки. Їдем, їдем. Хто куди в дорозі крутим спогади. Так. <clears throat> Так, що тут 4 нулі, да? 3. І ось так, 2003 рік. ВР. Рік наче цікавий, третій, але банкнота така вже бачила Крим Рим. Хоча б зачекайте, я її перегляну. Є в мене там ще варіант з серіями. Так. Їдемо далі. І що в нас тут? І що в нас тут? А у нас тут нічого. 57, 50. Так, що тут? Три двійки. Нічого такого, щоб зацікавило. Так, що тут? 1, 2, 3, 4 п'ятірки. Маловато. Так. Перша пачка перебрана. Переходимо до другої. Порвав, коротше. Так спішив, що розірвав резинку. Так, що у нас 4 сімки, да? 2, 4, 2, 3, 4. Так, так, так. Так, що він втрачає фокус. Samsung, ти хочеш бути розбитим чи що? Схаменися і нормально фільмуй. Так, 3 нулі. О, 1961. О, дивіться. 28 травня 1961 року. Іде. І, можливо, ініціали. ЕА. Так, вже щось впіймали з другої пачечки. Так, їдемо далі.
Так, якось я так незручно зробив уже щось. Що тут не так держиться. Так, що тут 9, 9, 9, 9. 4 дев'ятки. 4 дев'ятки це небагато. Так, що тут 3 нулі. Нічого такого нам не трапляється. Так. Три шістки. Так, так, так. Поки що нічого. Нічого, нічого. Так, три нулі, щось тут таке. Так. Так, так, так. Що тут 906? Нічого. Нічого. Якийсь наче шрифт тонкий. Ну. Здається мені, чи тонший шрифт. Це який рік? 21-й, да? І тут 21-й. Так, три сімки. Так. Добігає кінця пачка. І що тут у нас? Нічого. 0,74, 0,047. Так, щось тут наче радар, да? 740 0 470, да? Здається, це радар. Хто там знає? Скажіть, бо я щось не дуже пам'ятаю, як він там правильно вичитується.
Так, о, 1928, це у нас тут що вийде? Не вийде місяць ніякий. 6, 84 або 68 4. Ні. Так, друга пачечка закінчилася. Переходимо до третьої. Так, третя пачка, я вже сразу її розпечатав, типа, поехали. Так, що тут вісімки? 3, 4 вісімки. 3 дев'ятки. 4 п'ятірки. Так, 11 рік. 11 теж гляну, що у нас тут 4 шістки, да? <clears throat> Бачите, як вже рідко зустрічаються ці банкноти старого зразку. <clears throat> 2003 чи якого там, я не пам'ятаю. Щось болячка якась ходить по Україні, блін. Так. 16, 16. Замучено. Так, 1945, да? Не виходить місяць. Шкода. Хтось там вайбер ломиться. Їдем, їдем. Так. Три сімки. Так, три одинички. Знов три одиниці. Так, давай, давай. Підігрівайте одинички, щоб зараз щось так. Опа, і всі одинички. Було б круто. Так, що тут? Три вісімки, три шістки. 1913, 88 травня 1913 року. Дата народження. Так. Три сімки. Що тут у нас? Нічого цікавого.
Так. Так. Нічого цікавого в цій пачці, окрім 2011 року. Так, що у нас тут результат? В цій пачці просто 2011 рік, це я гляну. Тут в цій пачці у нас що? А, щось типу радару. Тут радар, тут рік народження. Так, і. Ну і тут підстаркувато теж, 2003. Ну, такий собі врожай. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.